Служба безпеки України спільно з Національною поліцією викрила 48-річного колишнього правоохоронця та працівників медичних закладів Полтавщини, які організували схему ухилення від мобілізації для осіб призовного віку. Фігуранти справи допомагали оформлювати медичні документи з підробленими діагнозами, що дозволяло отримати інвалідність і уникнути служби. На основі сфабрикованих історій хвороб та діагнозів фігуранти допомагали оформлювати інвалідність. Це давало можливість клієнтам уникнути мобілізації. За даними слідства, послуги оцінювались в 15 тисяч доларів. Організатора схеми затримали на гарячому під час отримання чергового траншу неправомірної вигоди. Під час обшуків у місцях роботи та проживання фігурантів, а також у їхніх транспортних засобах, правоохоронці вилучили медичні документи, що підтверджують протиправну діяльність, а також понад 185 тисяч доларів.
Наразі організатору схеми повідомлено про підозру за наступними статтями Кримінального кодексу України. Частиною 5 статті 27, частиною 3 статті 368 пособництво в одержанні неправомірної вигоди службовою особою, вчиненої за попередньою змовою групою осіб, частиною 3 статті 27, частиною 3 статті 358 організація підроблення документів та збуту підробних документів, вчинених за попередньою змовою групою осіб. Вирішується питання повідомлення про підозру іншим фігурантам протиправної схеми. Триває досудове розслідування для притягнення до відповідальності винних осіб. Комплексні заходи здійснювали співробітники СБУ в Полтавській області спільно з ГУНП в Полтавській області під процесуальним керівництвом Полтавської обласної прокуратури.
Поліна Калініченко, Кременчуцькі новини.